Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо смачний, вітамінний і оригінальний весняний салат до святкового столу. Рецепт такого салату легкий у приготуванні. Також до цього салату ми приготуємо смачну заправку. Приємного всім перегляду! Салат айсберг в мене тут сто п'ятдесят грам. Нарізаємо середніми кусками. сто грам свіжого огірка нарізаємо соломкою, але не дуже дрібненькою. Зелень петрушки нарізаємо дрібненько. Нарізаємо п'ятдесят грам зелені цибулі. сто п'ятдесят грам редиски нарізаємо соломкою. Одне куряче філе я відварила і нарізаємо соломкою. сто грам твердого сиру. У мене тут карпатський сир з лавандою. Можна брати будь-який твердий сир, який ви любите. Нарізаю теж соломкою. Овочі всі порізали. Тепер приготуємо дуже смачну заправку. Тут в мене дві столові ложки сметани. Додаю три столові ложки майонезу. І одну столову ложку вершкового крем-сиру. І все це треба гарно вимішати. До заправки додаю сіль, перець за смаком і добре вимішую. Виливаємо все до салату. Перемішуємо, і салат готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!